Кідь що згадаю, то може скажу. Чотири роки мені було, ми переїхали туди на Береговську, і я туди вже займався монументальним мистецтвом. <laughs> Я там на стіні малював всяке. По-перше, в мене папіря не було, а стіна була. Так. А ти фотографуєш чи що? Цікаво говориш. <laughs> Якщо б такий був фотоапарат, знаєш, фотографує і заодно і каву варить. Кого надихав? Надихали, ну, люди. Як то кажуть, що Бог швидко робить, або робить через людей. Якщо ти приймаєш, то то, що Бог хотів тобі дати, ти отримаєш. Роботи значних майстрів, як Феофана Грека, Рубльова, ну і взагалі тих часів, та то шедеври. Як вони то рішили, як зробили. То дуже красиві роботи, і вони мені подобаються. Но мені самому хочеться думати і, і зробити відчуття того, відчуття тої, тої ситуації біблійної, відчуття тої ситуації трагічної. Що от з таким файним Ніконом, Нікон, то можеш таку, так скопіювати, що ніякий маляр так не намалює. Але, але кіть, кіть ти щось там відчуваєш, то ніякий Нікон і ніякий другий майстер із, із другого кінця світу, який прийде, то так не відчує. Як тот, що там, коли рано вставав та по росі бігав, а корови по небу ходили. Кавіль обов'язково, без того ніякої виставки.